Добрий день, любі восьмикласники та всі, хто приєднався до нас. Вітаю вас на каналі Уроки зарубіжної літератури ХДМЛ, Харківський державний музичний ліцей. Прошу вас підписатися на мій канал та поставити свої уподобайки. Отже, друзі, ми продовжуємо з вами вчити тему Давньогрецький театр. І сьогодні у нас на уроці його характерні особливості, будова, основні жанри та роль і значення в античному суспільстві. Перший театр у стародавній Греції звели в Афінах на честь бога Діоніса. Розпочалося будівництво у 500 році до нашої ери. Він був розрахований приблизно на 17 тисяч місць. Це половина населення Афін того часу. Театр став взірцем для інших театрів і називався амфітеатром. Це був майданчик для різноманітних видовищних дійств, що мав вигляд круглої споруди без даху. Згодом давні римляни перейняли у греків цю традицію і стали будувати свої амфітеатри. Найбільш відомим є Колізей в Римі. Побудований він у 80-ті роки нашої ери і вміщав до 50 тисяч глядачів. Давні греки зводили театри в найкрасивіших місцях. Тоді не було, як я вже сказала, спеціальних приміщень для вистав. Але такі спеціальні майданчики просто неба, амфітеатри, були навіть зручнішими і у більшій мірі слугували задачам театру. Бо, по-перше, вміщали дуже велику кількість людей, а по-друге, чудові краєвиди виконували роль природних декорацій і підсилювали ефект від перегляду театральних вистав. А ще тут була дуже гарна акустика, завдяки чому артистів було дуже добре чутно навіть на самих верхніх ярусах. Давньогрецький театр складався з таких основних частин: оркестри, місце перед сценою для гри акторів, де розміщалися хор і жертовник богу Діонісові, театрону – місце для глядачів. В першому ряду стояло крісло. Для кого, як ви думаєте? Так, для жерця Діоніса. Позаду оркестри знаходилася скена, де переодягалися актори. Перед скеною стояв проскеній, дерев'яний фасад або особлива декоративна стіна. З обох боків проскенія були проходи для публіки. Отже, структура давньогрецького театру, основні її складові – оркестра, театрон, скена та проскеній, а також проходи для глядачів. За цією схемою будувалися всі давньогрецькі театри.
П'єси ставилися на міфологічні та історичні теми. Усі ролі виконували чоловіки, хор був теж чоловічим. Актори виступали в масках, а на ногах були котурни – високі відкриті чобітки з м'якої шкіри з товстими підошвами. Давньогрецький театр подарував європейській культурі і світовій основні театральні жанри – трагедію і комедію. Дамо їх визначення. Отже, трагедія – це драматичний твір, який ґрунтується на гострому конфлікті особистості з суспільством, оточенням і найчастіше закінчується загибеллю героя. Само слово «трагедія» перекладається з грецької як «пісня цапів». Чому цапів? Тому що сатири, які славили подвиги і страждання Діоніса, представляли собою істот із цап'ячими ногами. Комедія – драматичний твір, що має на меті висміяти певні вади і вчинки героїв, а також ситуації, в які вони потрапляють, і негативні явища суспільного життя тощо. Слово «комедія» також складається з двох слів – «весела хода» і «оде». Це вказує на веселу процесію ряджених на честь відродження бога Діоніса, якою завершилися Діонісії. Її учасники співали, жартували і глузували одне з одного. Для давніх греків театральні дійства були надважливою подією у житті як полісу, так і власно кожного з них. У дні, коли вистави відбувалися, усі справи у місті призупинялися. За часів правління Перикла в Афінах ця розвага була обов'язковою для кожного громадянина. Театр відвідували всі, навіть в'язні, яких тимчасово відпускали з тюрем, а також домашні раби. Незаможнім людям держава виділяла кошти на відвідування театру. Найбагатші громадяни Афін, хореги, повинні були утримувати хори й акторів, фінансувати підготовку п'єс до постановки. Це було дійсно всенародне свято, яке тривало цілий день. Також проходили змагання між драматургами, які продовжувалися цілих 3 дні. Про театр давньої Греції можна розповідати безкінечно довго. Давні греки уявляли життя у вигляді театральної сцени, на якій люди, ніби актори, виконують свої ролі. Римський поет Ювенал, що жив у першому столітті нашої ери, так і сказав: «Уся Греція – це сцена, і кожен грек – актор».
Пройшли століття, і у добу відродження наприкінці XVI століття Вільям Шекспір підсумував та узагальнив цю тезу. Він сказав: «Весь світ – театр, а люди в ньому – актори». Це було творчим кредо створеного ним театру «Глобус». Таким чином, театральна культура стародавньої Греції справила величезний вплив на розвиток світового театрального мистецтва. Широко використовували грецьку театральну спадщину римляни, діячі епохи Відродження та просвітництва. Збереглися традиції театрального мистецтва античної Греції і для наступних епох, у тому числі для сучасного періоду розвитку культури і мистецтва. У чому секрет і магія давньогрецького театру? Це перш за все демократичні традиції. Кожен народ додавав до них щось своє, внаслідок чого театральне мистецтво набувало нових яскравих рис та національного забарвлення. На цьому, друзі, я завершую наш урок. Всього вам самого найкращого. До зустрічі!